Чи замислювалися ви колись, про що насправді думає ваша кішка, коли велично ігнорує нову дорогу іграшку? Або що означає оте загадкове «мур», коли ви повертаєтесь додому? Сьогодні ми привідкриємо завісу цієї пухнастої таємниці завдяки технологіям. Я підготував для вас топ-5 гаджетів для котів, які не просто розважають, а по-справжньому змінюють правила гри у догляді за вашим улюбленцем. І обіцяю, після цього відео ви зовсім інакше поглянете на свого улюбленця. Часи, коли кішці для щастя вистачало клубка ниток і блюдця з молоком, давно минули. Ми живемо в дивовижний час, коли розумні технології служать не тільки людям, а й нашим чотирилапим друзям. Це вже не просто турбота, це створення ідеального середовища, де кожен котячий каприз і кожна потреба можуть бути задоволені лише натисканням кнопки у смартфоні. Отож, гаджет номер 1. Він створений, щоб покласти край найстрашнішому ранковому кошмару будь-якого кошатника. Уявіть собі, 5 ранку. За вікном ще темно, а ви бачите найсолодший сон. Але у вашій спальні вже лунає наполегливе, пронизливе м'я-я-я-яу. Це ваш пухнастий тиран вимагає сніданок, і йому абсолютно байдуже, що у вас був важкий день, і ви мрієте поспати ще хоча б годинку. Так от, наш перший герой – це розумна автоматична годівниця. І це не просто миска з таймером. О, ні! Це ваш особистий дворецький для кота, який ніколи не проспить і не забуде про свої обов'язки. Як це працює? Простіше простого. Ви один раз налаштовуєте розклад годувань через застосунок на своєму смартфоні. Наприклад, сніданок о 6 ранку, обід о 2 дня і вечеря о 8 вечора. Ви можете вказати точний розмір порції, буквально до грама. І все. Ваша місія виконана. Годівниця видаватиме їжу суворо за графіком, навіть якщо ви у відрядженні або просто вирішили провести вихідні поза домом. Кішка сита й задоволена, бо має стабільність, яку коти обожнюють. А ви нарешті можете спати спокійно. Але найголовніше – це контроль ваги. Ми всі любимо балувати своїх пухнастиків, але зайва вага – це серйозна загроза для їхнього здоров'я. Розумна годівниця перетворює хаотичне годування на око, на чітку та здорову дієту, подовжуючи активне життя вашого улюбленця.
Далі в нас гаджет номер 2, який вирішує приховану, але дуже серйозну проблему. Чи помічали ви, що ваша кішка з підозрою ставиться до своєї миски з водою, але із задоволенням п'є з-під крана? Це не просто примха, це давній інстинкт. Для диких предків вашої кішки стояча вода в калюжі означала небезпеку, розсадник бактерій. А ось проточна вода в струмку завжди свіжа та безпечна. Саме тому питний фонтанчик – це не розкіш, а необхідність. Цей пристрій імітує природне джерело. Всередині нього розташований маленький насос, який змушує воду постійно циркулювати, піднімаючи її вгору і дозволяючи їй стікати назад у чашу. Такий постійний рух не лише приваблює увагу кішки, але й насичує воду киснем, роблячи її смачнішою. І це ще не все. Більшість фонтанчиків оснащені системою фільтрації. Зазвичай це вугільний фільтр, що усуває неприємні запахи та домішки, і поролоновий фільтр, який затримує шерсть та дрібне сміття. У результаті ваша кішка отримує кришталево чисту та свіжу воду в будь-який час доби. Це спонукає її пити більше, що є найкращою профілактикою сечокам'яної хвороби та хронічних захворювань нирок, однієї з головних небезпек для здоров'я кішок. Це простий крок, який може буквально врятувати життя вашому улюбленцю. Наш третій гаджет – справжній рятівник меблів і охоронець нервів власників. Будьмо чесними, коли ви йдете на роботу, ваша кішка не сидить, занурившись у медитацію, аж до вашого повернення. Вона, скоріш за все, нудьгує. А нудьгуюча кішка – це кішка руйнівна. Саме тому з'являються обідрані шпалери, зіпсовані дивани та інші неприємні сюрпризи. Їй просто нікуди подіти свою хижу енергію. І ось тут на допомогу приходить інтерактивна лазерна іграшка. Забудьте про ручну указку, від якої втомлюється рука. Це повністю автоматизований гаджет. Ви просто ставите його на підлогу або на полицю, і він сам починає розважати вашого улюбленця. Всередині пристрою знаходиться лазерний діод та механізм, який хаотично переміщує промінь по кімнаті, по підлозі, по стінах, створюючи непередбачувану траєкторію. Це імітує поведінку здобичі, пробуджуючи в кішці її давні мисливські інстинкти. Вона буде підкрадатися, переслідувати та атакувати невловиму червону цятку. Найприємніше, що вам навіть не потрібно бути вдома. Більшість моделей мають вбудований таймер. Наприклад, Ви можете налаштувати його так, щоб іграшка вмикалася на 15 хвилин кожні 3 години. Цього достатньо, щоб кішка виплеснула накопичену енергію, отримала необхідне фізичне навантаження та розумову стимуляцію, і до вашого приходу була спокійним та умиротвореним мурликою, а не маленьким руйнівником.
А тепер гаджет номер 4. Він призначений для тих, чиє серце завмирає щоразу, коли улюблений кіт чи кішка вирушають на прогулянку і не повертаються у звичний час. Якщо ваш пухнастий друг має доступ на вулицю, ви добре знаєте це відчуття тривоги. Де він, вона? Чи все з ним, нею гаразд? Чи не потрапила в халепу? Ці запитання можуть зводити з розуму. Але технології знайшли рішення і для цієї проблеми. Знайомтесь, мініатюрний GPS-трекер для нашийника. Це крихітний легкий пристрій, який важить лише кілька грамів і зовсім не заважає улюбленцю. Усередині нього розташовані GPS-модуль та сім-карта, які постійно визначають місце знаходження вашого пухнастого друга і передають дані просто на ваш смартфон. У спеціальному додатку ви бачите карту, а на ній позначку, яка показує, де саме зараз перебуває ваша кішка у режимі реального часу. Ви можете відстежувати її маршрути, бачити її улюблені місця для відпочинку і, що найголовніше, негайно дізнатися, якщо вона забрела занадто далеко. Багато трекерів дозволяють встановити віртуальний паркан, безпечну зону, наприклад, ваше подвір'я. Щойно кішка перетне цю межу, ви миттєво отримаєте сповіщення на телефон. Це не просто гаджет, це ваш особистий спокій. Це впевненість у тому, що ваш улюбленець завжди під наглядом, навіть коли його немає в полі зору.
І нарешті п'ятий гаджет. Це, без жодного перебільшення, справжній святий грааль для будь-якого власника кішки. Він позбавить вас від найнеприємнішого, але щоденного клопоту. Звісно ж, йдеться про прибирання котячого лотка. Всі ми обожнюємо своїх улюбленців, але ніхто не в захваті від цього ритуалу. Тож уявіть собі туалет, який сам за собою прибирає. Це не фантастика, а самоочисний лоток. Принцип його роботи геніальний. Щойно кішка справила нужду і вийшла, спрацьовує датчик ваги або руху. За кілька хвилин, щоб не злякати тварину, всередині лотка активується механізм очищення. Спеціальний гребінь або обертовий барабан ретельно просіює наповнювач, відокремлюючи тверді відходи від чистих гранул.
Потім ці відходи скидаються в спеціальний герметичний контейнер, який надійно блокує будь-який неприємний запах. Вам залишиться лише раз на тиждень, а то й рідше, просто дістати пакет із цього контейнера і викинути його. І все, лоток завжди чистий, в домі немає жодного запаху, а кішка щаслива, адже за своєю природою ці тварини дуже охайні і терпіти не можуть ходити в брудний туалет. Але найсучасніші моделі пішли ще далі. Вони синхронізуються з вашим телефоном і ведуть детальну статистику, як часто кішка ходить в туалет, скільки вона важить. Будь-які різкі зміни в цих показниках можуть стати першим сигналом про можливі проблеми зі здоров'ям, дозволяючи вам відреагувати на найранішій стадії. Це вже не просто зручність, це розумна турбота про здоров'я.
І саме тут криється найцікавіше. Спершу здається, що всі ці пристрої та годівниці, фонтанчики, лазери створені просто для нашої зручності, щоб ми могли довше поспати або менше прибирати. Та якщо поглянути глибше, стає зрозуміло: це не просто гаджети, це наша нова мова спілкування з улюбленцями. Кішка не може сказати нам, що у неї болять нирки і вона стала менше пити. Але розумний фонтанчик і лоток зберуть статистику, яка вкаже на проблему. Вона не поскаржиться на нудьгу, але ми побачимо її радісне полювання за лазером на камері. Ось у чому справжній поворот. Ці технології не заміна нашої любові та турботи, а їхнє багаторазове посилення. Вони наші очі та вуха у світі, де слова безсилі. Отже, розумні гаджети допомагають нам стати кращими господарями. Вони дбають про базові потреби, стежать за здоров'ям і розважають, вивільняючи наш час для найголовнішого – для спілкування, ігор і тієї щирої прихильності, яку не замінить жодна технологія. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Який гаджет для свого пухнастого друга ви б купили насамперед? Чи, можливо, у вас вже є щось із нашого списку? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Ну, ма.